Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях, і сьогодні я хочу показати, як можна запекти дуже швидко капусту у рукаві. Можна запікати капусту із крильцями, ось як я це роблю, можна із фаршем. В одному випадку це буде тушкована капуста із м'ясом з крильцями, можна брати свинину, можна крильця, можна філе куряче, яке м'ясо вам до вподоби. І друга страва – це із фаршем. Із фаршем ця страва буде вже називатися ліниві голубці. Так, зазвичай голубці роблять із рисом, можна також із гречкою. У мене гречка, ось я замочила її перед тим, як починати цю страву робити. Нашинкувала я капусту, нарізала я помідори, червоний болгарський перець, ось такий. Ну, перець для смаку. Хто не любить перець у стравах, можна його не додати. Основний інгредієнт – це капуста, м'ясо або фарш, рис, це якщо ви хочете зробити ліниві голубці, і томатна паста, кетчуп або помідори. У мене є помідори. Ви можете взяти томатну пасту, розвести водою і залити капусту. І ще потрібна, звичайно, цибуля. Дві середні головки. Цю капусту і в цю. Так, фарш я підготувала. Ось в мене фарш я посолила. Зараз добавлю цибулю і буду далі готувати. Дуже смачно додати у тушковану капусту приправу хмелі сунелі. Ось в мене вона є, я спеціально її купувала для цієї страви і буду додавати. Можна просто додати чорний перець, червону паприку мелену, які приправи до вподоби. Я люблю саме хмелі сунелі. Крильця я перед цим замаринувала, добавивши сіль, перець і трішки олії. Капусту потрібно посолити. Якщо у вас капуста твердих сортів, зимова, то її треба обім'яти руками. У мене капуста середня, і вона не є така тверда. Я просто її солю і ось так перемішую. Так. І тепер прямо цю капусту я додаю хмелі сунелі. Небагато. Для аромату. Може, кому не подобається, адже це специфічний смак має ця приправа. Ну, але з капусти це дуже смачно. Так, і сюди. І додаю сюди прям цибулю, капусту і сюди.
Тут в мене будуть ліниві голубці, тут в мене в цій тарілочці будуть просто тушкована капуста із крильцями. Тепер я додаю там, де голубці мають бути, гречку пропарену. От прямо сюди. І фарш. І гарно все перемішую. А отже, це мають бути голубці. Голубці з фаршем. Так. І ще потрібна нам морква. Потерти моркву. І додаю моркву сюди половину і половину сюди, ліниві голубці. Так. Гарно перемішую рукою, не треба вжимати. І цю капусту перемішую. Так. Тут, де нема фаршу, можна попробувати на сіль. Ану. І добавлю, розподілю помідори до тушкованої капусти і, і до лінивих голубців сюди трішки червоного перця і сюди. Буде смачно. Так як в мене помідори свіжі, водички я додавати не буду. Все. Страва майже готова. Тепер потрібно розмістити цю капусту у рукав. Ось в мене рукав є. І запекти. Я запікати буду в мультиварці. До капусти я трішки добавлю олії, трішки, буквально по столовій ложці. Ось маю два таких рукава. Один трошки більший, один трішки менший по довжині. Так, там, де менше, буду з фаршем. Дивіться, як швидко. Взяли. Ось так, все швиденько, дуже швиденько воно нарізається. Капусту я шинковкою нарізала, все остальним ножем, терткою. І дивіться, і так гарненько розминаю. І ось страва готова. Одна. Це в нас будуть ліниві голубці. Відкладаємо. А другий рукав я зроблю із тушкована капуста із крильцями буде. Ось так викладаю.
І друга страва готова. Тушкована капуста із крильцями. Можна з м'ясом, можна з бочком, грудинкою курячою, з чим вам завгодно. Так, тепер ось так розподіляю. Так, і сюди ось ці крильця. Замариновані, смачненькі, ось так. Ось так поверху. Розподіляю і зв'язую. І це все я перекладаю в мультиварку. Ви можете це зробити в духовці сорок хвилин, і ваша страва готова. Подивіться, одна страва тушкована капуста з крильцями або з м'ясом. І друга страва ліниві голубці. І всього зайняло мене часу п'ятнадцять хвилин. Подивіться, як гарно розмістились два моїх пакетика. Крильця і капуста. І ліниві голубці. Через деякий час надується пакет, і я проткну виделкою або ножиком, щоб не взірвалися пакети. І залишаю, накриваю кришкою і ставлю в режим випічка на сорок хвилин. Подивіться на цю красу. Потім я його ножичком проткну, потім хай повариться все в соку. Ось така страва. Ось це ліниві голубці. Капуста тушкована із крильцями. Подивіться, які м'які крильця. І капуста ось не розварена, смачна.